Доброго дня всім тим, хто дивиться мій канал, мої публікації. Можливо, не супер якісь вони такі особливі і гарні, але вони мої. Я це вже звикла робити і продовжую. Я на своїй кухні. Ви знаєте, я люблю дивитися різні програми, якісь всякі екзотичні блюда, як люди готовлять. Я захоплююсь, я можу дивитися годинами. Я навіть пробую дещо робити сама. Але є такі речі, що, можливо, те ніхто і не робить. А я його роблю і люблю. І сьогодні я хочу такою стравою з вами поділитися. О, подивіться, яка картопелька. Хто має город, має картоплю, але не має ні курки, ні свині, той завжди має проблему, куди діти отаку мацьопеньку картоплю. А я її готую. О, дивіться, я її гарно помила, я її навіть шкірку не обчищаю. Зараз посолю і трохи відварю. Я поклала відварювати картоплю. Моя бабуся казала свинячі бараболі. Бо саме такі <laughs> вони варили свиням і курям. А я варю людям. От така я практична молодиця. Що воно має дурно пропадати? Але повірте мені, воно смачно. Я далі розкажу, що зробити для того, щоб свинячі бараболі стали смачними. Навіть дещо екзотичний продукт можна з них приготувати. 10 хвилин у мене варилися мої свинячі бараболі. <laughs> Ви маєте перевірити, бо вони різні сорти, одні варяться довше, другі менше. От вже гаряча олія. От, гляньте. Ай, бризкає. О, я їх обжарюю, бачите, а рядом ще й грибочки жаряться. Вчора ще в лісі були, а сьогодні вже на сковороді. О, а картопелька, поки вона буде обжарюватися, вона вже у нас посолена. Я додаю сушений часник. Саме сушений, бо він не горить. Для аромату. О, розсипала. Добавляю трошки трави прованської.
І обжарюю. А вже потім буду подавати на стіл. Ну от і все. Картопельку ось для внуків положила. Одному картопелька, бачите, яка гарно обжарена, з грибочками, бо він так любить. А другому з квашеною помідоркою. О, якраз вона в мене є, така свіженька, проквашена. Навіть дві помідорки я покладу для внука. Картопельку можна заправляти чим завгодно. Хоч потерли часничок, хто любить часничок, хоч якась м'ясна подлива. А просто, от в мене, бачите, є шкварки пожарені з цибулькою. Я знаю, що шкідливо, але час від часу я собі дозволяю то з мамалигою, то з картопелькою. І можна так, злегка шкварочками помастити. І вже для внуків бабусина бараболя свиняча. <laughs> Тільки послухайте, як звучить. А для них то цікаво. І вони з задоволенням те з'їдять. І ви, якщо купляєте дорогу, гарну, велику картоплю на базарі, вибирали чим більшу. Ви знаєте, велика картопля вона не така смачна. А от маленька, дрібненька, вона копійки коштує. Але зате її можна приготувати. Приготувати і подати на обід чи на вечерю своїм рідним. Тож успіху вам і смачного! Готуйте разом зі мною.